Вітаю, друзі! 21 червня. Вова з хати, шахеди в пляс. А ви не помітили, що основні удари по Києву відбувались тоді, коли в Києві не було Зеленського? Договорняк, скажете ви. І будете абсолютно праві. Перш за все, давайте очевидне скажемо. Достеменно відомо від колишнього прем'єра Ізраїля, що на його прохання Володимир Путін надав гарантію, що Володимира Зеленського не будуть вбивати. Друге. І Україна, і Росія визнавали, що під час війни йшли постійні контакти між російською і українською стороною. Третє. А ви не помітили, що тільки приїжджає на фронт попіаритись Володимир Зеленський, пофоткатись, поселфити, то перше, жодних обстрілів. Друге, ми втрачаємо ці території після його піару. Багато хто каже, не фартовий. Може і не фартовий, а може, не знаю, не можу нічого сказати з цього приводу. Це стане відомо десь згодом. Але все ж таки, чому? Ну, дивіться, або чому, наприклад, жодного удару не було по Новопечерським Липкам, або не було жодного удару по Козину, не було жодного удару по Кончі-Заспі. Що це таке? Договорняк, питаєте ви. Договорняк, скажу я. Плюс до того, я не виключаю, що в ході обстрілів мали місце деякі спецоперації. Ну, наприклад, дивіться, вбитий відомий агроолігарх, великий підприємець, аграрний трейдер Вадатурський. Це трапилося раніше, десь на початку війни, після закінчення першої її фази. Так от, ракета влетіла в спальню, де він спав з дружиною. За весь час війни, за більше ніж 3 роки, в цьому елітному поселенні під Миколаєвом не було жодного прильоту, крім цієї ракети. Переконайте мене, що ніхто її не наводив, І що це не було вбивство. В чиїх і як інтересах? Ну, це інше питання, треба думати. Далі. Таких випадків можна пару десятків зібрати в країні. Але далі ще веселіше. А деякі наводчики затримані або розкриті. А ви не думаєте, що їм могли туфту впарювати? Тобто давати наводку на якийсь об'єкт інший, не на військовий, а на інший. А? Могло таке бути? Могло. А трагедії. Перед кожним самітом Зеленському потрібні були трагедії з цивільним населенням. Я нічого не стверджую, але, як кажуть, думайте. Дуже все складається так от, розумієте? Четвертий рік обстрілів, знищення інфраструктури і так далі, і так далі. А на виході тільки місяць тому, мабуть, а може й місяць не пройшов, як Верховна Рада України вирішила, що в публічному доступі адрес заводів військово-промислового комплексу не буде. А помните крики «Мосійчук пише, що влучили в Луч, люди загинули, люди були на роботі, рідним нічого не кажуть, поховали тіла і все». А виявляється, в відкритому доступі адреса була. І не тільки цього підприємства. І таких от випадків за час війни їх назбирається досить багато. Ну і ключове. От дивіться, Володимир Зеленський, він виїжджає з Києва, в Київ прилітає. Він повертається, ходить з цією страдаючою маскою, записує ролики, їде, вибиває бабло, яке потім його близькі друзі, куми пиляють. І так тривало, поки до влади в США не прийшов Трамп. Зараз, коли прийшов Трамп, треба понад усе втягнути Трампа в війну.
Я не виключаю, що Путін в цьому так само зацікавлений. Втягнути Трампа в війну, виваляти його в крові, бруді, лайні цієї війни, щоб він програв вибори, точніше партія республіканська на довиборах в Конгрес. А потім і кандидат від республіканців на президентських виборах. І для цієї мети, щоб збивати Трампа, щоб атакувати Трампа, щоб давити на Трампа, був створений цілий антитрампійський фронт. А прапором цього фронта, спікером цього фронту, який відкрито в лоб атакує Трампа, є Володимир Зеленський. Так, саме Зеленський є прапором антитрампійського руху. І вони відпрацьовують, їм гарантували безпеку, їм за це дають кошти, і вони відпрацьовують, вони атакують серйозно Трампа. До чого це призведе? Сподіваюся, Трамп буде дотримуватись своєї лінії, а не тієї, яку йому намагаються нав'язати глобалісти через свою клієнтуру. От і все. Тому тут дуже і дуже серйозний зараз розклад. На осінь очікуються величезні удари дронів. Повірте, Зеленський або виїде, або в бункері буде сидіти. Його зелені_гниди або виїдуть, або в бункері будуть сидіти. А ви, ваші діти, я публічно звертаюся до мешканців Києва та інших великих міст України. Якщо нічого не зміниться з роботи ППО і взагалі, якщо навіть примари миру не буде, виїжджайте. Виїжджайте з великих міст, особливо якщо у вас дітки. Виїжджайте в села, виїжджайте в населені пункти, де не буде прильотів, де не буде випадкових смертей, де можна буде вижити. Виживайте, борітесь за життя, борітесь за себе, своїх близьких і рідних. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо країну великою, мирною і процвітаючою.